Віктор Андрійович, ви розсилали повідомлення до комунальних підприємств. Ми вже повернули в комунальну власність Світловодськ чи ще ні?
Та це ж не по питанню. Це не по питанню.
Ні, ну, якщо я до комунальних, якщо комунальне підприємство побуту,
Ну ви ж знаєте. Ну не вернули назад.
Там свято дуже професійно розширено називається.
ви тоді уточнюйте. Я, може, зрадів, що ми вже стали, вже повернули в комунальну власність.
Юрій Олександрович, ну це так, якби у вас.
Я задав питання, як я задав, а ви задавайте свої.
Що ви для цього робите, скажіть, щоб повернути Світловодськ побут у власність, комунальну власність міста?
Світловодська міська рада.
Я особисто зібрав кучу-кучу матеріалів, допомагаю юридичному підрозділу. Що ви робите?
Світловодська міська рада прийняла рішення щодо виходу з учасників ТОВ «Політрейд» з своєю часткою 8 листопада. Воно було вже мало б реалізуватися.
Блядь, клоуни, клоуни,
Сьогодні вже...
Все проходить.
клоуни.
Валентин Васильович, я теж почну обзивати вас тим словом, яке ви заслуговуєте. Утримайтесь від коментарів, будь ласка.
Давайте по порядку денному, у мене пропозиція.
Можете з правою утримати. Якраз під правою сидите.
Нічого, давайте, давайте. Я витримав не такі удари.
Та ну навіщо ви так?
І не заб'є.
Давайте по порядку денному.
Ганьба! Меру ганьба!
Ну, не заважайте працювати.
Справи. Нема аргументів, нема нічого.
Голові міському ганьба!
Тільки право і ліво починає.
Валентин Валентинович, продовжуємо.
Ні, ну я себе поки стримую.
Культура вже.
Все фіксує, справа і зліва,
За таку
Так.
подивимося.
поведінку.